Всім привіт! Я радий сьогодні вийти в прямий ефір, давно не виходив. Хотів сьогодні підняти питання, деколи за моєю спиною говорять наступне. Як я міг захворіти на онкологію, ну, якщо в мене, якщо я приймав БАДи? Ну, це таке цікаве питання. А в мене наступне питання. А як хворіють багаті люди? Як хворіють багаті люди, які вміють пильнуватися, які мають за що пильнуватися? Стів Джобс, пригадуєте, він помер від онкології. Савелій Крамаров, так само, як він не пильнувався, знав свою генетику, досить серйозно пильнувався актор. І потім виїхав, він актором був популярним в Радянському Союзі, потім поїхав в Америку, але онкологія його дістала і там. Багато питань є, але однозначно неможливо відповісти. Ну, в моєму випадку, наприклад, це було те, що я дістав стрес, серйозний стрес, який спричинив до того, що я почав хворіти. І коли я говорив з лікарем, коли ми обговорювали ту ситуацію, яка сталася, тут лікарня на Гашека, мій лікуючий лікар, до речі, дуже хороший спеціаліст, Андрій Володимирович Москва, прекрасний. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, ну, звертайтеся до нього, я зразу хочу сказати. Ну, до речі, він казав, що це в мене почалося чотири-п'ять років тому. У квітні в мене була перша операція, а чотири-п'ять років тому в мене почалося онкопроцеси. І я порахував, якраз в той період в мене був величезний стрес. Я досить дістав стрес, і це слугувало спусковим гачком для того, щоб е, ну, така в мене проблема утворилася. Знаєте, е, те ж саме про багатих людей я сказав своїй лікуючій лікарці, яка за декілька днів, е, сімейний лікар, і ще п'ять е, лікарів загалом, ще чотири крім неї, які мене мацали, які мене, як у нас говорять на Галичині, бадали, дивилися. Вони за декілька днів до госпіталізації не побачили в мене проблеми онкології. Я зробив в той день У З Д, я ковтав шланг. В інших лікарнях трьох зразу тільки поглянувши на мене, бачили, а лікар мене питається, ви то не робили, то не робили. Я навів приклад про людей, які можуть собі дозволити багато чого. Чому вони хворіють, питаюся, на онкологію, чому помирають, які мають фантастичні гроші, які мають мільярди. Тому, знаєте, дорогі друзі, я сьогодні вирішив вийти і залишити оце відео в Фейсбук, обговоривши ті питання.
Ну, якось так, знаєте. А що про це думаєте ви? Висловіться, будь ласка, в коментарі, чому люди взагалі хворіють на онкологію. Я там ще м, залишив обговорення, запит такий, щоб ви могли це обговорити. До речі, якщо хтось бажає підтримати мене, в коментарі є можливість це зробити. Скоро в мене операція, вісімнадцятого січня я вже повідомляв. Я планую робити першу операцію з двох, які мене чекають. Там два етапи буде робитися операція. Якось так. Але піднята тема, чому люди хворіють на онкологію? Чи є якісь однозначні причини? Чому таке відбувається? Ваша думка. Мені буде дуже цікаво почути це. Всім на зв'язку. І скажіть, будь ласка, чи подобається те, щоб я виходив час від часу в прямі ефіри? Дякую.